Колись давно, в далекому-далекому, якщо я не помиляюсь, 2015-му, за часів, легендарних часів, коли всі хлопці, да навіть і деякі дівчата, з нетерпінням чекали на нову серію Lego Ніндзяго, від якого просто тащились. В ефір пустили і новий Lego серіал. Взагалі тоді почалася епопея цих Lego мультфільмів. В ефірі телеканалу Плюс Плюс пустили Lego Зоряні війни Хроніки Йоди. І цей мульт мені справді подобався, можливо, навіть не поступався Ніндзяго для мене. Саме з цього серіалу я зміг більше прошарити за всесвіт Star Wars, тому виходить у мене трохи менше причин засирати Дісней за псування франшизи. Я там, звісно, нічого не розумів, хто яким і що точно в них коїться, але тим не менш було цікаво. Та все-таки, певно, звідти дізнався про Йоду, який мені потім здавався одним з прям з першопланових героїв франшизи. Палпатіна запам'ятав, Дарта Вейдера, хоча мені здається, десь я його як ніби раніше бачив. Да і з Йодою схожа ситуація. Хана Соло, Чубаку дізнався значення слова клон, там тип був з таким ім'ям. Люка запам'ятав, та можливо то Фінеас і Ферб був, та Сі-3PO. Ну це я назвав тих персонажів, чиї імена запам'ятав. R2-D2 ім'я запам'ятав, можливо, звідти, але побачив вперше в війнах клонів, які мене не дуже цікавили. Але коли наткнувся на один епізод, певно, з арки битви за Джеоносіс, то мене справді вражало та хотілося дивитись. Мені чомусь тоді вбився в голову дизайн тупоголових сепаратистських дроїдів, вони були мені прикольні. Тож коли я хотів дивитися, тут мама зайшла в кімнату та сказала: вирубайся, страхіття. Ну мульт справді був розрахований на більш дорослу аудиторію, в яку я на той момент не входив. Ну це потім у мене вже були повстанці, та про них ми ще поговоримо в іншому відеоролику. Ще Грівус мені цікаво виглядав в хроніках Йоди, та він там клоун той ще. Із Lego Війн транслювали ще історії дроїдів та короткометражки «Імперія завдає удару» і «Падавани у небезпеці». Останнє, певно, було перше, що я з Lego ЗВ побачив, тому давайте першим і оглянемо. Взагалі, Lego мультів по цій франшизі значно більше, але ми розглянемо виключно ті, що транслювали на плюс-плюс. Та спершу приємний бонус.
Lego представляє Зоряні війни. З далекої галактики до нас дійшов марафон легендарних історій. Дивись Lego Зоряні війни у суботу 16:45 на Плюс Плюс.
Схоже, я потрапляв на той марафон. Отож починається все з того, що Йода привозить падаванів на екскурсію до Сената. Він відчув щось не те і полишає дітей на Сі-3PO. R2-D2 показав їм, що треба себе гарно поводити. Нам показують ще одного малого, який незаконно проривається до палацу Сенату. Ми бачимо Асаж Вентрес, яка викрала воєнні плани республіки та доповідає про це Палпатіну, а вона ще має пристрій, коли він вибухне, флот Палпатіна нападе на джедаїв. Вони зловісно сміються, де нам ламають четверту стіну, показуючи лего-версію Джорджа Лукаса. Далі починається метушня в Сенаті і бій між Йодою та Вентрес, і все це з суцільним гумором. Вентрес створює дроїда та дає йому плани відправити Палпатіну. Не знаю, як на мене, дроїд тут просто угар.
Мій корабель у лівому відсіку!
Зрозумів.
У лівому!
Треба доправити плани до бази.
В космосі наші дроїди разом з малими на борту натикаються на корабель з Саважем, це брат Дарта Мола, і потрапляють в розпал війни. Там Енакін проти Грівуса ще бився. Йода з малим та клоном опиняється на Хоті, а падавани з дроїдами на Татуїні, де натикаються на небезпечного Джабу Гату. А Йода в істоті Таунтауні пропонує малому зігрітися, та звідти вилазить дроїд, якого він розрубує та забирає плани. Це було посилання на сцену з Імперія наносить удар у відповідь. І там вони натрапляють на засідку у вигляді ворожих роботів, і малий в тому бою добре себе проявляє. Йода джедайською силою відновлює корабель, та вони покидають планету, втративши клона. Ще малий і пілот гарний. Їм сповіщають про падаванів, і вони вирушають рятувати їх. Сі-3PO сміливим став через джедайське переконання одного з падаванів і почав всіх громити. Тільки засяв монстра того, що був у фільмі «Повернення джедая», та в той момент їх забирає Йода. Малому за сміливість на Корусанті вручають медальку, і як виявилось, це був юний Хан Соло. Кінець серії. Ну, сюжет тут прикольний і мені навіть приносив якусь насолоду. Та ця картина — це чисто стьоб з непоганими гегами. Погикати можна, ну і бал на IMDb для такого творіння непоганий. Схоже, жартики багато кому в душу запали, вони, повторюсь, непогані. Тепер давайте оглянемо Хроніки Йоди. Перший епізод. Представляються якось комедійно, та взагалі Lego Зоряні війни — це суцільна комедія. В ній стебуть манеру говора майстра Йоди, відносини ситхів це Happy House, ну все тут загалом якийсь тролінг, але чесно, мене ці їхні геги приколювали. Отож, ситхи під проводом графа Дуку склали план, який може призвести до падіння республіки. Йода базарить собі з падаванами, і аж тут він відчуває якусь загрозливу силу. І відправився з Віндом, клоном і R2-D2 на Альдеран, бо злюка Палпатін сказав йому, що Обі-Ван Кенобі у небезпеці, а це виявилось брехнею. І вони втрапляють в негоду і опиняються на планеті Дагоба. Цей момент мене, до речі, потішив.
О, на Дагоба вітаємо. Непогано. Жити тут можу я.
Хто трішки прошарений, зрозуміє. Ще Грівус викрав малих падаванів мечі, але ті вирішили, що своє потрібно повертати, і вирушили на їхні пошуки, а бідному Сі-3PO доводиться їх контролювати, що робити важко. Вони прилітають на Татуїн, а їхні мечі вже в Джаби Гати, за яким вони ринули. Йода розуміє, що серед них є якийсь ситх, а R2 їм натякає, що то Палпатін, та ті не так розуміють, коротше, знов прикольний гег, як на мене. До них прибуває Лендо Калрісіан разом, до речі, зі своїм сином та забирає з тієї болотяної планети на борт свого крутого тусовочного корабля. Малі прибули в лігвище Джаби і забрали мечі, доки той спав, але один з них його розбудив. Виявилось, що в мечах не було кайбер-кристалів, та все ж вони утекли, а ще там була пасхалка у вигляді юного Хана Соло.
На планеті Каміно граф Дуку з Грівусом повідомляють Палпатіну, що склали кайбер-кристал падаванів в один. Нова крута зброя. Малі зв'язуються з Йодою, розповідаючи про їхні проблеми, але він каже їм повертатись на Корусант і все буде добре, а самі летять на Каміно. Там наші ситхи цим кристалом хочуть оживити безліч клонів ситхів, і Йода легко перемагає Грівуса, потім розправляється з Дуку, вибивши кристал. А все ж через силу кристала оживає клон. Він такий крутий, у нього електрична рука. Він задає тряски джедаям та прибувають юнаки разом із 3PO та вирулюють Situation, а R2-D2 забирає кристал. Клона звати Джек, і буду відвертим, зараз він мені на вигляд якийсь крутий. В наступній серії Палпатін збирає всю погань на Джеонозісі, щоб представити їм нову суперзброю. Та там під виглядом злочинців приховались Йода з Обі-Ваном Кенобі. Цього крутого клона іменують як Джек 14. А це типу Дарт Мол, як же ж він вбого виглядає. Сі-3PO набридло займатись малими, замінюючи Йоду, тому замість нього поставили Енакіна Скайвокера. За допомогою нового винаходу Джека клонують ситхи та хочуть створити цілу армію таких як він. Тільки перша спроба трохи невдала. І після цього джедаї показуються та починають бій. Комедійний бій. Вони піджали Палпатіна, тільки не знають, що це він, та він втікає. А Джек задає прочуханки джедаям вже вдруге. Джек не знає, вбивати Йоду чи ні, і вирішує викинути коника, бути самим по собі. Але так просто ніхто його не збирається відпускати, і його починають шукати всі. Юні учні разом з майбутнім Дартом Вейдером були на Хоті, де Джек проявив свою добру натуру та каже, що не хоче битись, а хоче творити. Все ж там його потрьопаним ловить Грівус, і ситхам вже вдається його клонувати. В космосі йшла перепалка, де Енакін зміг підірвати головний корабель на борту з Гривою та Дуку, а також врятувати падаванів. Корабель більш-менш вдало приземлився на Корусанті, ситхам Джек вже не потрібен, бо тепер у них є ціла армія. Клони збираються атакувати, але Джек героїчно встає та попускає їх всіх, і забирається спокійно собі жити. Так, це був дуже дитячий та наївний хід, але чого ви чекали від лего-мультсеріалу для малечі? Ідея з клоном, якщо не душнити, як на мене, прикольна. На початку наступної серії джедаї з клонами захоплюють Джеонозис. Ситхи вирішують навчати своїх малих бути ситхами, та це просякає клон-розвідник та доповідає джедаям, які готують застати там врозплох ворога. А через джедаїв про це дізнається Палпатін та доповідає Дуку, що вони так можуть влаштувати джедаям засідку. Тут Палпатін співає пісеньку, яка колись мені дуже засіла в голову і я любив її наспівувати.
Я їм всім покажу, покажу. Я джедаїв провчу, я провчу.
До речі, у мене з цією пісенькою ефект Мандели, тому що я думав, що там не провчу, а помщусь. Палпа збирався на Мустафар до дружбанів, куди й полетів, тільки із джедаями. По космічній дорозі світла сторона у погоні за Грівусом припускається помилки, розбившись на астероїді. Падавани змогли відремонтувати свій шкільний корабель та відправитись на Ендор, де перебував Джек, який міг би допомогти відновити їм кораблі.
І переконують його на допомогу. Ну і Джек створює своїм знайомим новий суперкорабель. Все-таки йому так подобаються діти, що він вирішує допомогти джедаям, а Палпатіна задля його безпеки лишають на Ендорі, та він потім звідти тікає до своїх поганих кентафариків. Усі поганці б'ються проти хороших. Хороших піджимають, а туди прилітає Джек, який їм все розрулює, цілу базу громить. Ні, ну персонаж приколдесний. В кінці у героїв вечірка з нагоди завершення їхньої трилогії. Енекін сидить, сумує, адже він обраний, а не Джек, і вони з Палпатіном більше розуміються. Ну, ті, хто трохи шарить за всесвіт, зрозуміють, до чого нас приблизно підводять. Тож у наступному епізоді в нас же банда з оригінальної трилогії, яка втікає на кораблі від Вейдера. Далі бачимо Йоду з духом Кенобі, і Йода стверджує, що треба вже навчати Люка. Нам показують флешбек, що було до цього. Коротше, щоб Люка навчати, потрібно було викрасти голокрони, які вкажуть йому шлях джедая зі сховища на Корусанті. Це для світових мечів. І герої всі збираються на цю місію. Там Трипіо після стертя пам'яті пафоснішим став, та на місії розматував солдатів, чим і навів шуму. Але Дарт Вейдер нагадує йому, що він протокольний, і Енекін приходить розматувати всіх викрадачів голокронів. Ну, потім його обдурюють, та зовсім ненадовго, зачиняють та втікають з голокронами, які трохи порозсипались, але все ж Вейдера обматують, і Кенобі заховує голокрони на Татуїні. От такий от приквел. Дух Кенобі, лякаючи Люка, розповідає про крони та допомагає перемогти клоуна Вейдера, який приземляється у Джаджа Бінкса. Коротше, починається суєтень, битва за голокрони. Люк в пригоді дізнається від Кенобі про місце знаходження цих важливих для них штучок. Дарт Вейдер душить Чубаку з Ханом Соло, допитуючи, де голокрони, аж тут підрубається голограма Люка, яка випадково йому це видає, і той вирушає на Татуїн, а Чуї і Соло ховаються в рятувальній капсулі та на ній прилітають на Дагоба, де Соло воз'єднується з Йодою. Так, короткий метр Падавани у небезпеці пов'язаний з цим мультсеріалом. А і команда Люка, і Вейдер вже на Татуїні. Герої гіпнотизують Вото та забирають його машину. Тут у нас прикольний гег.
Гей, це ж моя тачка!
Гей, це ж моя тачка.
І потім Люк вступає у бій проти Дарта Вейдера за голокрони, а Джави, в чиїй машині були ці крони, з ними втікають, і Люк з Вейдером, обмінявшись машинами, б'ються у погоні. До речі, із цієї сцени я дізнався про слово «зважати».
Голосно грає музика!
Не зважай.
Що?
Кажу, не зважай.
Все ж чорному вдається забрати голокрони. Щоб допомогти команді, Йода разом з Обі-Ваном духовно кличе давнього друга, вже посивівшого клона Джека. Палпатін використовує голокрони, щоб карати планети, які не підтримують імперію та захоплюють Набу, а потім вже нападають на Татуїн, де перебували наші герої. Наші герої знайомляться з Джеком та на тисячолітньому соколі вматують звідти та прибувають до повстанців, з якими вирушають на Корусант для того, щоб викрасти голокрони. І там Люк махається проти Палпатіна, а потім на того чекала засідка у залі Верховного Сенату, де виходить так, що голокрони знищились. А як тепер Люку стати повноцінним джедаєм?
Ну, дух Квай-Гон Джина каже, щоб нехай його навчали Йода та Кенобі. Ну і по суті, крони більше були потрібні Палпатіну, ніж джедаям. В наступній серії повстанці проводять операцію «Обдури Вейдера», щоб він думав, що знищив Люка, бо його шукали по всій галактиці. Це треба було, щоб його пошуки припинили. Тільки імперці просікли, що не було такого, та доповіли Вейдеру. До речі, один голокрон зберігся в R2-D2, на якому є купа записів часів війн клонів, які цікавлять Люка, і він хоче бути таким, як ті джедаї, яких він бачить, такими, як його батько. А імперські зонди вже виявляють його на Мустафарі. Тож повстанці, які про це дізнаються, відлітають звідти в космос, де йшло місиво, а паралельно з цим 3PO, Соло та Чуї переживали пригоду з монстром на Хоті. На астероїді Люк з Вейдером зіткнулись в бою. Вейдер зробив продуманий хід, збивши корабель Люка саме на тому астероїді, де жив оцей велетенський хробак з Імперія завдає удару у відповідь, через що Люка викинуло в космос. Та він сказав, що повернеться та помститься. Ну і це власне кінець мультсеріалу. Не зрозуміло, чого його прикрили, можливо, низькі рейтинги були. Якщо ви шарите, напишіть про це в коментарях. Якщо ви критикуєте цей мультсеріал за щось, то я вас трохи не розумію. Зрозуміло одразу, куди він спрямований, щоб діти дивились, зацікавлювались та купували мерчендайз по ньому. З гумором тут все добре, погикати можна.
Коли ви так жартуєте, мені хочеться вистрибнути з вікна з відрубаною рукою.
Годі вже. Приготуйте.
Не можна казати такого перед боєм! Ви наврочите!
Пробачте, не можемо дочекатися початку. Бо тоді ми їм покажемо.
Мені здається, що я сам здолаю всю імперію. Ау! Годі!
Я дуже грубо пожартував на тему його матері.
Це сміливо. Тебе з'їдять першим.
Я сказав, що це ваші жарти.
Що?
Це шоу мені зараз значно смішніше, ніж колись, бо тоді сприймав його більш як щось серйозне, та це все чисто стьоб з, як на мене, навіть досить таки прикольним альтернативним сюжетом. Також навіть і якось приємно було бачити Дарта Вейдера таким клоуном, з ним ти почуваєш себе повністю розслабленим. Якщо вам хочеться якоїсь пародії на Зоряні війни, ну, окрім, наприклад, Робоципа та Гріфінів, то думаю, це стане вам в нагоді. Да й мені взагалом якось приємно було дивитись, хоч думав, що я вже з нього виріс та буде нецікаво, але ні. Було ніби по приколу, оце все згадати. Тепер перейдемо до огляду історії дроїдів. А в нас же ще є і короткий метр «Імперія завдає удару». Розпинатись за нього не буду, просто пародія на оригінальний фільм зі зміненим сюжетом та само собою з гегами. Ну, там Дарт Мол був. І так, цей короткий метр прикольненький, пам'ятаю його. Тепер до огляду Lego Зоряні війни історії дроїдів.
Події відбуваються одразу після поразки імперії. Після вечірки джедаїв відомі нам дроїди прибирають та заходить тема про те, що вони пережили три тяжких десятиліття. Всім, звісно, таке цікаво послухати, і C-3PO починає історію, яка бере свій початок з прихованої загрози. Ну і починається з початку життя 3PO, якого створив Енакін Скайвокер. Історія йде по концепту оригінальної прихованої загрози, і вони просто розбавляються жартиками. Але приємно таким чином пригадати шестичастинну сагу. А тим часом, доки 3PO розповідав історію, якийсь підозрілий хлопець викрав із сумки світловий меч. Далі нам переповідають у своєму форматі сюжет атаки клонів. Думаю, немає сенсу переповідати ці сюжети. У нас є оригінальні фільми, краще подивіться їх, якщо ви не дивились. А підозрілий викрадає та втікає з R2, який хотів за ним простежити. Ну і 3PO з оцим от вирушає на кораблі на порятунок свого друга. Вони прибувають на пошуки на Корусант, і там наш золотий дроїд розповідає історію, як наші дроїди опинились на кораблі з Грівусом, який викрав воєнні плани. І прибули вони на Джеонозіс, де 3PO влаштували офіціантом, а Ді-2 влаштувався агентом під прикриттям. Він перейняв стиль імперського дроїда, в якого були вставлені воєнні плани. І коли ситхи вже побачили цю обманку, до них прибули джедаї. R2 підтискають, дізнавшись, що він відібрав плани, але він так просто не здається та, ризикнувши, спричинив ланцюгову реакцію на заводі дроїдів. Ну і він красунчик всіх розмотав. Далі наші двоє знаходять корабель, де перебував R2 зі злодієм, який в порту змінив корабель. І шукаючи запис, на якому 3PO сподівався побачити свого дружбана, він згадує про часи і зацікавлює слухачів. Тому нам переповідають події помсти ситхів з прикольчиками, само собою. Звісно, тут не показали обезголовлення графа Дуку, бо для дітей проект все-таки. До речі, у бою Кенобі і Скайвокера останній типу як в лаву мав би впасти повністю. Трішки не розумію, до чого це тут. Ну потім він став Дартом Вейдером. А після історії Золота Бляшанка таки бачить запис DR2, і він відправився по друга на Татуїн. На кораблі, де летів Піо, заходить річ про те, як дроїди зустріли повстанців та брали участь у їх місії. Так, річ йде саме про повстанців з мультсеріалу «Зоряні війни. Повстанці». Дроїдів всі історії передали одному дипломату, а там зав'язалась перепалка між солдатами та повстанцями екіпажем привида, і у підсумку наші двоє опинились у повстанців та доповіли про це імперському агенту Калусу. Далі у них йшла бійня, де покинули планету та перемогли екіпаж привида, і дроїдів передали сенатору Органі. Цей сюжет – це також пародія на філерну серію з мультсеріалу «Повстанці». А корабель вже прибув на Мос Айслі на Татуїні, де Золотий продовжує пошуки друга, і далі йде гуморна переповідь нової надії. Тут було, до речі, пару гарних стьобів моментів, які у мене самого залишали питання. Ну, один із прикладів, чому Чуї не отримав медальку. А після оповіді 3PO помічає R2, який вже звідти відлітає. Тому наша золота бляшанка сідає на сокіл до Чуї, який взагалі-то збирався летіти на відпустку. Піо вже отримав координати свого друга, вони були зі ще одним пілотом, з яких у них зайшла мова про пародію на «Імперія завдає удару у відповідь». А після переповіді герої прибувають на колись розроблений R2 завод дроїдів на Джеонозисі, де його й знаходять, а викрадачем виявився Лендо Калрісіан. Він зробив це, щоб відновити свою гірничо-добувну компанію у місті Хмар, Тому й вирішив здавати дроїдів за гроші. Коли R2 пішов за ним, він вирішив його використати для спілкування з іншими дроїдами. А той, на кого Калрісіан працював, виявився якийсь шизик, котрий хоче відновити імперію. Деталі дроїдів використовує, щоб збудувати нових бойових дроїдів і ними атакувати повстанців. Ось ви бачите, які це приблизно шедевродроїди у них вийдуть. А коли герої були в заручниках, Трипіо зацікавив імперських солдатів своїм переказом повернення джедая. Там Йода спати ліг просто, а не вмер, а поки йшло оповідання, R2 звільнився, а історію Калрісіан продовжив, бо Трипіо на R2 образився, що він один вийшов на свободу. А ще в переповіді шостого епізоду фільмів Палпатін вказав, що Вейдер таки прикінчив графа Дуку, хоча тут нам такого не показували. Після історії R2 підпушив з гармати тисячолітнього сокола і звільнив друзів, а потім їх схопив величезний мегадроїд, якого розніс підоспівший туди повстанець на своїй Дейзі Мей. В кінці, до речі, Трипіо передав свою заслужену медальку Чубаці, бо колись він розбив його медаль, і все тепер добре. Ну що ж, це також прикольний міні-мультсеріальчик. Деякі фактори свідчать про те, що я його колись на ТВ дивився, але пам'ятаю з нього я майже нічого. Або, можливо, бачив не всі серії. Гумор тут також непоганий, та все ж мене більше потішали хроніки Йоди. Думав, що тут взагалі всі епізоди будуть переповідати оригінальні епізоди саги, але тут нам паралельно показали і прикольненький сюжетик. Можна в такому форматі пригадати оригінальну сагу, яку я саме нещодавно переглядав. Точніше, я переглядав оригінальну трилогію. В цілому Lego Star Wars може зайти як дорослим, так і дітям. Дітям просто зацікавий сюжет, а дорослим також і прошареним за всесвіт за гумор. Тому можна подивитись та підняти собі настрій. Дуже вдячний вам, якщо ви додивились до цього моменту. Якщо хочете підтримати мене своїм коштом, то номер карти в описі. Але перед цим підтримайте ЗСУ. Підписка, вподобайка, коментар, ви самі знаєте, як це важливо. Якщо вас цікавить мій контент, прошу підписатись на мій телеграм-канал. Там я сповіщаю щодо виходу нових відео та ділюсь своїми ідеями. А через телеграм-канал і до нашого чатику доєднуйтесь, ми там приємно спілкуємось про мультики, всяке таке, тільки, будь ласка, не сваріться там. Усім мирного неба над головою та всього найкращого. Да прибуде з вами сила.